Шевроле Авео, не працює генератор, не дає зарядку. Мультиметр до акумулятора, бачимо 12,1 вольта. Дивимось, лампочка акумулятора у нас світиться. Так, машина запустилась, лампа горить. Бачимо, у нас машина працює на акумуляторі 11,8 вольта. Ось, кинули проводок прямо з генератора. Дивимось, нічого у нас не змінилось. 11,8 вольта. Перегазовуємо, щоб збудити генератор. Бачимо, лампа у нас не тухне. Все одно працює на акумуляторі, зарядки немає. Добираємось до генератора. Одразу бачимо, що у нас на генератор щось тече. Знімаємо патрубок. Одразу бачимо, у нас тут така емульсія тече. Ця вся емульсія ось тече прямиком на генератор вниз. Зняли генератор, ось його номер. Генератор у нас китайський, як і машина. Генератор у нас весь мокрий. Зняли задню кришку, бачимо, тут у нас все мокрюще. Знімаємо кришку щоток наших. Ух ти. Бачимо, що у нас тут все розкисше. Просто жах якийсь. Лохмоття випадають. Ага. Токоприємні кольця вже у нас стерлися скоріше. Так, знімаємо щоточний вузол. Щоток у нас немає, все заліпше. Токоприємні кольця у нас вже стерлися. Вперше бачу такий жах. Швидко зібрали ось такий міні-стенд, перевірили генератор. Генератор у нас заряджає, тож проблема у нас стерлися щотки. Власнику повезло, що нічого там не згоріло. Треба замінити токоз'ємні кольця, бо тут вже велика вироботка. Зняли якорь, тепер нам потрібно зняти оцей підшипник для того, щоб зняти токоз'ємні кольця. Такий зйомник і знімаємо підшипник. Зняли підшипник, оцю частину нам треба замінити, перепаяти. Чекаємо, поки вона прийде. Замовили такий щоточний вузол та токоз'ємні кольця. А приїхав ось такий вузол і не такі токоз'ємні кольця. Тож відшукали просто щотки. То, що лишилося від старих щоток, поставили такі 5,5 на 6,5. Трошки їх підточили, бо вони не підходили, перепаяли, бо на цей генератор нічого немає. Зробили міні-стенд, перевіряємо генератор. Тепер ставимо кришку. Генератор на машину поставили. Зараз бачимо 12,5 вольт. Йдемо запускати. Перевіряємо ще раз. Все. Акумулятор у нас потух. Ще раз дивимось. 14,5, все ок.